Сьогодні випуск буде присвячений тому, як оформити відстрочку, коли у вас є кілька відстрочок, про те, чим регламентується порядок оформлення відстрочок, який документ її підтверджує і чи потрібно його пред'являти при перетині кордону і на що він впливає, коли ви, наприклад, працюєте на роботі чи перебуваєте на навчанні. Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Отож, давайте з'ясовувати. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то, будь ласка, підпишіться, адже тут простою людською мовою про актуальні новини нашого законодавства. І так, питання оформлення відстрочки, як правильно написати заяву на її оформлення, який документ має видаватися за результатами розгляду такої заяви, чинним законодавством не встановлено і не врегульовано. В цьому і виникає проблема, що коли ми подаємо, наприклад, заяву на отримання відстрочки, то строк її розгляду може затягуватися, вас можуть направляти на проходження В Л К, вручати бойову повістку, а відстрочку так і не оформлювати. Яким же ж чином діяти тут? Будемо виходити з того, що у нас є підстави. Вичерпний перелік таких підстав для отримання відстрочки, він наведений у статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відповідно до них у нас визначається, наприклад, бронювання працівників за їхнім місцем роботи. Це, наприклад, отримання висновку про тимчасову непридатність до проходження військової служби або наявність групи інвалідності у військовозобов'язаного чоловіка. Це може бути якась сімейна обставина, наприклад, наявність дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, або виховання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, або наявність дружини чи своїх батьків, або батьків своєї дружини з інвалідністю першої чи другої групи, якщо дружина, то ще й підходить третя, і таке інше. Але бувають ситуації, коли у вас, наприклад, є дві підстави для відстрочки. Ну, наприклад, є наявна інвалідність у вас і є наявна інвалідність у вашої дружини. Яким чином оформлювати тут? При отриманні повістки у вас виникає обов'язок з'явитися до Т Ц К та С П для постановки на військовий облік і для визначення вашого призначення на особливий період. Так закріплено у частині першій статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Після уточнення облікових своїх даних ви маєте надати усі відомості про наявність у вас підстав для відстрочки і наявність у вас групи інвалідності, якщо брати до уваги цей приклад, який я навела, і наявність у вашої дружини інвалідності другої групи, так, або третьої групи, наприклад. Але оформити відстрочку ви можете, написавши заяву з однієї підстави.
Ну, наприклад, підстава, якщо у вас є група інвалідності, то достатньо для того, аби оформити відстрочку, надати документи, які підтверджують вашу групу інвалідності, тобто довідку до акту огляду МСЕК, а також вимагають пенсійне посвідчення про призначення пенсії у зв'язку з групою інвалідності. І все, більше ніяких додаткових документів не потрібно. Натомість, якщо у вашої дружини там третя група інвалідності, це абзац одинадцятий, частина перша статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Для того, аби оформити відстрочку і мати відстрочку з цієї підстави, вам треба довести, що в дружини вашої немає інших працездатних осіб, які за законом зобов'язані її утримувати. Такими особами є батьки вашої дружини, а також ваші діти, якщо вони у вас є. Умовно кажучи, ви військовозобов'язаний чоловік, у якої в дружини ще молоді батьки, які не є пенсіонерами, які не є особами з інвалідністю. У даному випадку у неї що? Є інші працездатні особи, які зобов'язані за законом її утримувати. Далі, у вас можуть бути повнолітні діти, наприклад, які хоча й перебувають на навчанні, але вони досягли вісімнадцятирічного віку і також за законом зобов'язані утримувати вашу дружину. І тоді територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не бере до уваги будь-які інші обставини, наприклад, що діти навчаються, не працюють, або що батьки, наприклад, дружини виїхали за кордон і починають витребовувати якісь додаткові документи. То в даному випадку краще буде оформити відстрочку з тієї підстави, що інвалідність маєте ви. Та або розглянемо іншу ситуацію, коли, наприклад, на утриманні військовозобов'язаного перебувають троє або більше дітей віком до вісімнадцяти років, але не всі діти є його дітьми, а третя дитина є дитиною другої дружини військовозобов'язаного, так? І він з цієї підстави хоче оформити собі відстрочку. У даному випадку почнуться проблеми з цією третьою дитиною, оскільки треба доводити факт того, що рідний батько цієї дитини її не утримує, треба буде доводити те, що саме ви її утримуєте, що ви проживаєте разом, що ви сплачуєте якісь кошти, що рідний батько цієї дитини позбавлений батьківських прав і таке інше. Тобто починається багато мороки. Натомість у вас може бути інша підстава, крім трьох дітей, ви можете бути заброньовані на вашому підприємстві, якщо ви працюєте, наприклад, на підприємстві критичної інфраструктури, і там у вас є наказ про бронювання вас як військовозобов'язаного. То краще, звичайно, відстрочку оформити як військовозобов'язаному. Тому для того, аби обрати, яку краще оформити, ви маєте звернутися за фаховою професійною правничою допомогою для того, аби вам порадили і зорієнтували щодо подальших дій. Звертатися, зокрема, слід до е, саме військових адвокатів. Якщо у вас виникла необхідність, то можете звернутися за індивідуальними консультаціями за номером, вказаним під цим відео. А ми продовжуємо далі. До речі, не забулися трохи розвіятись, поставити лайк, підписатися на канал, аби далі дізнатися фішки щодо оформлення таких відстрочок. Важливо вказати про те, що коли ми пишемо заяву на оформлення відстрочки, до цієї заяви ми маємо надати повний перелік документів, які підтверджують у вас наявність конкретної підстави. Або родинні зв'язки, або інвалідність, або наказ про бронювання, або родинні зв'язки з дитиною з інвалідністю і таке інше. Або навчання як студент, наприклад, чи е, якщо ви є науково-педагогічним працівником, то підтвердити таку інформацію. І ось усі кажуть, там з тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, там включно до вісімнадцятого січня двадцять четвертого року вимагали документ, що підтверджує відстрочку у вас. А що це за документ? Наголошую на тому, що законодавством цього ніде не визначено і не встановлено. Як показує практика, за період дії воєнного стану вже фактично майже два роки, та ми говоримо про те, що коли в двадцять другому році люди оформляли відстрочку, то вони писали заяву, а їм приходила відповідь, що оскільки у вас є підстава відповідно до статті двадцять третьої, то будь-якого оформлення додаткового ви не потребуєте. Чи буде це вважатись така відповідь такою відстрочкою? Ну, звичайно, буде, оскільки немає встановленого конкретного переліку. Ідемо далі. Є випадки, коли вам в листі на відповідь писали про те, що так, ви маєте право на відстрочку, і цей документ буде підтверджувати її наявність. Є інша ситуація, коли за результатами розгляду цієї заяви вам видавали Т Ц К довідку про відстрочку. А є ситуація така, що за результатами розгляду цієї заяви вас зобов'язували з'явитися до Т Ц К, ви до нього з'являлися, і вам у вашому військово-обліковому документі, це військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, ставили відмітку в самому документі про те, що у вас діє відстрочка, наприклад, у зв'язку зі студентством або у зв'язку з вашою інвалідністю. І таке теж є. Напишіть, будь ласка, у коментарях, у кого з вас, хто дивиться це відео, чи ваших рідних або близьких, оформлювали відстрочку і яким чином, який документ надавали, що підтверджує таку відстрочку. Станом на сьогодні цікаво, що кожен із цих документів буде підтверджувати наявність у вас права на цю відстрочку. Але слід враховувати і те, що вимагання будь-яких документів про підтвердження відстрочки або військово-облікових документів при перетині кордону, що відбувалося ось там в період двадцяти днів з початку нового року, фактично є незаконним. Але чи можете ви це оскаржити? Оскаржити ви це можете, але питання про те, чи буде це мати якийсь правовий наслідок у подальшому для перетинання кордону. Станом на зараз, слава Богу, такі вимоги відпали. На що хочу звернути вашу увагу, що коли ви пишете заяву на оформлення відстрочки, ви говорите про те, що ви не згодні проходити військову службу у зв'язку з такою підставою, яка визначена статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку. Однак, відповідно до цієї статті визначено, що навіть якщо у вас є підстава для оформлення відстрочки, так, тобто одна із вище перелічених, ви можете проходити військову службу за власним бажанням за місцем вашого проживання. Що це означає? Це означає, що Т Ц К та С П трактують по-своєму цю норму. Нібито, якщо ви проходите В Л К, вас визнано придатними і вам видають бойову повістку, і ви не написали заяву про відстрочку, то значить ви погоджуєтеся на проходження військової служби. І тому написання заяви про отримання відстрочки з конкретної підстави буде свідченням і доказом того, що ви не надавали свою згоду на подальше проходження військової служби. Тому, незалежно від того, яким чином вам її оформлять, чи внесуть до військового квитка, чи нададуть офіційну письмову відповідь, чи окрему довідку, проблем у вас фактично з цим не буде. Тому в даному випадку ви перед оформленням цієї відстрочки і перед проходженням В Л К обов'язково подавайте заяву на її оформлення, якщо у вас є підстава будь-яка, що визначена статтею двадцять третьою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Хоча законодавство у цьому плані містить прогалини, але напрацьовані правильні правові механізми та кроки дій будуть убезпечувати вас від незаконного притягнення до проходження військової служби чи незаконної мобілізації. Бережіть себе, перемога не за горами, і до зустрічі у нових випусках.